Світлий сум та велике почуття любові. Днями в Ужгороді презентували видання «Доброволець». Батько та родина полеглого захисника України Володимира Дев'яна назавжди закарбувала думки та відчуття героя на папері. Взявши книгу до рук, відчувається, що на кожній сторінці глибокі переживання, невгамовний біль, розпач та велика любов до сина. І сьогодні, на превеликий жаль, українські сім'ї переживають такий біль.
Він десь там всередині, коли він там на мамі відповів, коли мама каже: Вовчику, ти йдеш туди, а коли вони прийдуть сюди, хто нас тут захистить? А він сказав: я йду туди, щоб вони не прийшли сюди до нас у Карпати. Бо коли вони прийдуть в Карпати, може тут не зробимо з ними нічого. Воно там десь у середині книжки є. І це тільки, от, якщо брати до цієї е, картини, що написано, от тільки ці оста, оста, останні, останні абзаци, якщо почитати, то воно от якраз так описується. І дівчинка так, на, так написала ту книжку, я коли вона мені подарувала, я був у великому шоці. Як то воно се передало дівчинці, що вона змогла то, то відтворити так, як я то, то видів. Як він, що, що коли він от, отстрілюється, Вагнер лізе на нього, вже осталося пару чоловік, і він чи вспіє їх покласти, він вже чувствує, як снаряд до нього підлітає. І, і, і він молив Бога, щоб вспів і ще і всіх покласти, бо якщо б вони зайшли в окоп, і всіх побили. Він воював перший раз, звільняв правий берег Херсонщини і загинув під Бахмутом. Він воював недовго, він воював з двадцять четвертого вересня, він як вийшов із нульової позиції, практично не виходив. Каже, тато, мені одно, що на нулю, що на другій лінії. Каже, обкопу однакові, там більш комфортно на другій лінії. А так, каже, то все одно.
В книзі зібрані спогади полеглого героя України, який став добровольцем, і, на жаль, його життя обірвалося під Бахмутом. Йому було всього двадцять дев'ять років. У нього залишилися батьки, двоє найкращих дітей та кохана дружина.
Без перебільшень – герой. Бо неможливо уявити більш героїчний вчинок, ніж написати спогад про сина, котрого забрала несправедлива і жорстока війна, розв'язана Росією. Нереально збагнути, як крізь той біль, котрий впився в серце велетенською, палаючою голкою, і змушує його щомиті кровоточити. Людина зуміла зібрати силу волі в кулак і рядок, і рядок за рядком, спогад за спогадом, сторінка за сторінкою.
Редагувала книгу вчителька української мови та літератури Ганна Пащук разом із учнями та ученицями. Відомо, що жінка знала родину Дев'яна особисто. В основі книги телефонні розмови, листування через смс-повідомлення з рідними героя, розповіді друзів й побратимів та великий шмат спогадів рідного тата Володимира.
Річ у тім, що старші сестри Володимира Дев'яна-молодшого, цього нашого героя, який загинув, вони мої колишні студентки, прекрасні юристки. І я цього хлопчика знала ще з дитинства. І, приятелюючи з цією родиною, мені було дуже боляче довідатися, що Така перспективна, надзвичайно талановита людина, батько чудових двох дітей, поліг у нерівній боротьбі з вагнерівцями під Бахмутом. Повірте, це було дуже складно, але воно варто того, тому що уже це не тільки батько, не тільки син герой, але й батько, тому що таку титанічну працю провести, перш за все, душі, змусити себе говорити про сина, якого вже немає, це було дуже складно. А ми займалися цим протягом майже цілого року, тому що я долучила до цієї роботи і моїх учнів. Вони і редагували різні зображення, знаєте, які були не дуже якісні, які надіслані були з фронту, працювали з фотоматеріалом, працювали навіть з верст... під час верстки вони брали участь. І тому перейнялися, мій десятий А перейнявся цією справою, і ми вже першу таку спробу, першу ластівку ми випустили у світ шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, у, в другу роковину загибелі Володимира Дев'яна молодшого, ми зробили уже презентацію книги у Голубиному, його рідному селі на Свалявщині.
Наша колега Наталія Петерварі написала пронизливу і таку чисту передмову про тисячі таких синів. Книга спогадів «Доброволець» вийшла накладом в кілька сотень примірників. Пам'ять житиме вічно, і тільки любов допоможе навчитися жити з цим болем, коли ти втрачаєш рідних дітей.